Всім доброго раночку. 20 квітня. Такий морозяка сьогодні. Це жах. Так надіялися, що буде в нас фрукта, не буде нічого. Такі черешні були, боже, отакі грони. Черешні, вишні, яблуні, сливи. Не буде нічого. Така біда у нас. Готую собі каву. Так, поп'ю каву та й буду далі працювати. Так. У нас мороз мінус 2 градуси. Поп'ю каву, потім поговоримо. Тільки що перечитала коментарі. Мене Ганна Доманська питає, яку каву ви п'єте. Зараз я п'ю заварну. Зараз покажу. Ви, мабуть, мене недавно. Я вже показувала не раз. Ось така вона. Ось, вона заварна, вона як пудра. Куруканвесі Мехмед Ефенді. Це сама краща кава в Турції вважається. Арабіка, 100% арабіка. Ну, мені вже хочеться щось і таке, <laughs> трішки інакше. Оце поп'ю, потім куплю друге. Значить, а вона ось така, вона як пудра. По 100 грам пачечках. А це замовила 500 грамів. Ось. Це не реклама, це нічого. Просто я ділюсь, яку я п'ю каву. От. Ну, ось отака вона, дивіться. Ось, бачите, геть, геть така. Вона наче розчинна, ну це не розчинна кава. Ось. Заварюю в турочці, а й перехиляю. Я знаю, перехиляю, бо на дні залишається, зараз доп'ю каву, покажу вам. На дні залишається осадок. Отакий осадок залишається. Ну, мені хочеться вже попробувати іншу каву. Арабіка з робустою хочу попробувати. Це арабіка чиста, 100% це смачна кава. І вона від неї пінка така, як заварюєш її, дуже мені подобається. Ну, якось буду заварювати, покажу вам. Все, зрозуміло, да? На цю каву зараз у додатку Пром акція по 445 гривень пів кілограма. От, вона продається і 250 грамів в таких точно коробках, тільки 250 грамів. Продається в таких стіках, фользі.
По 100 грамів 78 гривень я брала. Ну, так. В мене такий принцип. Краще менше, дорожче, менше. Ну, щоб воно було смачне, щоб насолодитися отак. Я не люблю, щоб було багато і не смачне. Краще хай буде, краще менше та краще. Отак раніше був такий девіз. Оце так. Це на рахунок кави. А зараз попланую день. У мене скільки, ну, прасування. Зараз мені треба приготувати сніданок. Зроблю відбивні і зроблю кашку. Занесу мамки, прийду додому. Треба залуткувати 6 лотків. Це ми з Сережею станемо, залуткуємо. Потім підемо до мамки і почіпляємо штори, занавіски. Помиємо люстру. Помию люстру, бо сильно страшна. От. Потім прийде в обід Валя, добілить. Добілить вже в веранді. Там треба повиносити все. Ну, таке. Отака робота. Ну, я буду показувати, буду робити і показувати. Курчаток вибрали, тепер закладемо нові. А потім завтра перенос. Отак воно, одне за одним. Все, давайте, дівчатка, пішла, в мене багато роботи. Так, на сніданок готую відбивні. Шматочки м'яса побила, посолила, поперчила. Ось у мене тут цільнозернове борошно. Отак обмочую. Так. І взбиті яйця. О, ось так. О, сковорідка гріється. Зараз наллю олійки і буду смажити. Отак. Збираємося снідати. Сережа привіз отакі грибочки, боровички. Зараз будемо пробувати. Отакі відбивні. І кашка рисова. Ну, я кашку їсти не буду. І рисова кашка. Мамки занесу і Сережі це. Так, лоткуємо яйця. Сережа вже один лоток залоткував. Ще 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 лотків ще залоткувати. Курчатка вилупилися, гарненькі, і так ловко, 340 штук. Тут по дереву постукаю. Ось такі гарненькі, бачите? Голошийок багато.
І тут ящик. Ось. І так, 14:40. Це я в мамки. Хата мені дуже дорога. Це моя рідна хата. Я в ній виросла. Це папка її будував. От так. Вона мені дуже дорога. Отак, все, порядочок. Бачите, да? Кругом порядочок у мене. Я довольна. Це телевізор залишив наш син. Вони в нас тут були, я вже говорила. Як почалась війна, вони переїхали. Були в нас, телевізор залишили, залишили стіл внучкин. І там у них багато речей ще залишили. Занавісочки вже висять. Тут теж ще коврик треба кинути. Так. Отак. Оцій картині більше, мабуть, як мені. Я її все життя пам'ятаю. Так, а тут у нас така грубка, тепленько. На три кімнати гріє. Отак. Тут у веранді Валічка там білить. Наведе сьогодні в веранді порядок. Так що так, все, пішла я додому. Так, чекаю каву. Готую у гейзерній. Чогось мені захотілося так. Заморилася сильно. Назбирала ще прання у мамки із шафи. Боже, це в мене прання це не закінчується. І вже глажки.
О, а ти що стоїш?
Жду каву. Ну, я таку зробила собі. Хочу в гейзерній.
А це називається гейзер?
Це гейзерна, да.
Бо це хто не каже, і <clears throat> чи хто, а це що світ?
То лосьйон для вмивання.
Так, мені треба от мазути, чим можна.
Сердиться, що я не лягаю відпочивати. Ну що ж, ну я що ж. А хто буде робити? Ти ж не будеш робити, я роблю.
І мені треба робити. Дивіться, яка кава гарна. Не видно, да? Щось мені захотілося в гейзерній, бо у такій турочці вона густа якась. Ну, і така. А це мені захотілося такої жиденької, ріденької. Ой, господи, чуть не перекинула. Все, поп'ю каву із шоколадкою, лягаю відпочивати. Ой, добренько, наче краще, як в такій турочці. Так, все, давайте буду пити каву. Не буду жувати перед вами. На вечерю готую грибочки. Тут кусінчичок м'яска порізала, цибулька. Зараз поперчу, посолю і нехай смажиться. І почищу картоплю, зараз поставлю пюрешку. Так, грибочки і пюрешечка готові. Набираю судочки, несу до мамки. Мамку покормила, курей закрила, дощ іде, пішла я додому. Зараз прийду, поставлю вам відео і буду відпочивати. Вам бажаю всім тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення. До побачення.